Слава навіки Богу живому! Чи виникало у вас питання, де була душа Ісуса Христа, коли Його розіп'яли? Коли тіло померло, де була душа Його? Ви звернули увагу? І нам треба тоді подбати про свою душеньку. Якщо вона з душевним змієм буде водитиметься, тоді погано закінчить. Перше Петро каже: бо й Христос один раз постраждав за наші гріхи, щоб привести нас до Бога, праведний за неправедних, хоч умертвлений тілом, але духом оживлений. Тобто ми рід Божий, і дух нам дано від Бога. Ось це життя вічне, божественна природа, яку дає нам Бог. І Він це помістив у тілі. Ми не можемо це побачити. Тіло все це приховує. Но ми можемо відчувати. Як і написано, умертвлене тіло, тоді дух, він виходить з душевного, душею з тіла, він стає тоді вільним. Але питання, куди твій дух і твоя душа підуть? Душа – це твої почуття, емоції, твоя пам'ять, все те, що остається з тобою. І тільки це, все інше помирає.